Вітаю на YouTube каналі, який містить цикл відеоуроків з вивчення загальної будови вантажного автомобіля, його основних вузлів, механізмів, агрегатів і систем, порядку організації і виконання їх технічного обслуговування та ремонту. Дані матеріали призначені для учнів професійно-технічних навчальних закладів та курсантів автошкіл. Тема даного заняття – кривошипно-шатунний механізм. Картер – це найбільша і найскладніша деталь двигуна, як правило, коробчастого перерізу, що править за опору для робочих деталей та механізмів і захищає їх від забруднення. Іноді циліндри виготовляються разом із картером, тоді ця деталь називається блок-картером. Блок циліндрів відливають із чавуну або алюмінієвих сплавів. У блок уставляють гільзи, які безпосередньо обмиваються холодною рідиною і тому називаються мокрими. У верхню частину гільз, виготовлених із сірого чавуну, для підвищення корозійної стійкості та зменшення спрацювання запресовують вставки зі спеціального антикорозійного чавуну. Ущільнення гільз циліндрів у верхній частині блока здійснюється сталеазбестовими прокладками головок блока, а в нижній частині – мідними прокладками. У середній частині блока є поперечні перегородки. Площину розняття картера опущено нижче від осі колінчастого вала для надання блоку потрібної жорсткості. По осі блока на стінці коробки штовханів, а також у передній та задній стінках блока є отвори для підшипників розподільного вала. Двигуни з В-подібним розташуванням циліндрів мають дві головки з алюмінієвого сплаву на кожен ряд. У двигуні КАМАЗ 740 кожний циліндр із 8 має свою головку. В карбюраторних двигунах у головках блоків, відлитих з алюмінієвих сплавів, розташовано камери згоряння, в яких зроблено різьбові отвори для свічки запалювання, а в дизелях – отвори для форсунок, впускні й випускні канали, а також запресовано сідла й напрямні втулки клапанів. Головки кріпляться до блока циліндрів шпильками через сталеазбестові прокладки. Зверху головки закрито кришками, що кріпляться гайками й ущільнюються гумовими прокладками. В головках блока всередині виконано сорочку охолодження, яка каналами сполучається із сорочкою охолодження блока. У розвалі блока встановлюється верхня кришка блока циліндрів, виготовлена з алюмінієвого сплаву. В кришці є впускні трубопроводи, що обмиваються охолодною рідиною для підігрівання пальної суміші. Зверху кришка має площадку з двома отворами для встановлення карбюратора.
До поршневої групи належать поршні, поршневі кільця та поршневі пальці. Поршень – це металевий стакан, днищем повернутий догори, який сприймає тиск газів і передає його через поршневий палець і шатун на колінчастий вал. Верхня, підсилена частина поршня називається головкою, а нижня, напрямна – юбкою. Приливки у стінках юбки, що призначаються для встановлення поршневого пальця, називають бобишками. Поршні відлито з алюмінієвого сплаву і по бічній поверхні покрито тонким шаром олова для кращого припрацювання. Юбки поршнів у поперечному перерізі мають форму еліпса, більша частина цього еліпса розташовується в площині, перпендикулярній до осі поршневого пальця, а в поздовжньому – форму зрізаного конуса з більшою основою по нижній кромці. Поршневі кільця запобігають прориву газів крізь зазор між юбкою поршня та стінкою циліндра, а також слугують для видаляння зайвої оливи зі стінок циліндра, щоб не допустити потрапляння її в камеру згоряння. Всі кільця виготовляють з чавуну, за винятком оливознімних, які виконуються складеними з двох плоских сталевих кілець і двох розширників, осьового та радіального. Верхні компресійні кільця покривають пористим хромом. Поршневий палець слугує для шарнірного з'єднання поршня з шатуном і може мати найрізноманітніші конструктивні форми. Для зменшення маси пальців їх, як правило, виконують порожнистими. Шатун, що передає зусилля від поршня на колінчастий вал, має двотавровий переріз, виготовляється з легованої або вуглецевої сталі штампуванням і складається з верхньої головки, стержня та нижньої головки. У верхню головку шатуна запресовується бронзова втулка під поршневий палець. Для підведення мастила до тертьових поверхонь у головці та втулці зроблено отвори. Нижня головка шатуна рознімна, площина розняття перпендикулярна до осі шатуна. В ній є отвір для викидання оливи на стінку циліндра та кулачки розподільного вала. До нижньої головки двома болтами кріпиться кришка. За шатунні підшипники правлять тонкостінні сталеалюмінієві вкладиші. Від зміщення вони втримуються виступами, які входять у відповідні пази на шатуні й кришці. Колінчастий вал, що сприймає зусилля від шатунів і передає його на маховик, відливається з магнієвого чавуну і складається з таких елементів: носка, корінних шийок, шатунних шийок, щит з противагами та фланця для кріплення маховика. Корінні й шатунні шийки вала загартовуються струмами високої частоти. В щоках вала просвердлено канали для підведення оливи від корінних підшипників до оливних порожнин у шатунних шийках. Оливні порожнини правлять за додаткові грязевловлювачі. Грязьові частинки відцентровою силою відкидаються до периферії порожнин, а чиста олива крізь отвори подається в шатунні підшипники. На носку колінчастого вала кріпляться храповик пускової рукоятки, шестерня привода механізму газорозподілу та шків привода вентилятора і водяного насоса. Корінними підшипниками колінчастого вала є сталеві тонкостінні вкладиші, за конструкцією аналогічні шатунним. Від осьових переміщень колінчастий вал утримується двома сталевими упорними шайбами, залитими антифрикційним сплавом, які встановлено по обидва боки переднього корінного підшипника. Для ущільнення переднього кінця колінчастого вала в кришці розподільних шестерень встановлюється гумовий самопідтискний сальник та оливовідбивна тарель. Задній кінець колінчастого вала ущільнюється сальником з азбестової набивки, встановленим у пазах блока та задній кришці. Крім того, на задньому кінці колінчастого вала є оливоскидальний гребінь і оливовідвідна спіральна канавка. Маховик – це чавунний диск, що кріпиться болтами до фланця колінчастого вала і призначається для підвищення рівномірності обертання останнього, а також забезпечує подолання двигуном короткочасних перевантажень, наприклад, у момент рушання автомобіля з місця, за рахунок накопиченої під час обертання енергії. На маховик напресовано сталевий зубчастий вінець для обертання колінчастого вала стартером під час пуску двигуна. Маховик має мітки для визначення верхньої мертвої точки поршня першого циліндра та канали. Піддон картера править за захисний кожух кривошипно-шатунного механізму і резервуар для оливи. Його штампують з листової сталі. Отвір для зливання оливи закривається пробкою з магнітом для збирання металевих частинок на дні піддона. Картер зчеплення й маховика становить захисний кожух, виготовлений з алюмінієвого сплаву. Його кріплять до задньої частини блока циліндрів. Для точної фіксації картера відносно деталей коробки передач та зчеплення у блок циліндрів запресовано штифти. Кріплення двигуна до рами автомобіля має бути надійним і водночас забезпечувати пом'якшення поштовхів, що виникають під час роботи двигуна та руху автомобіля. Підвіску двигуна до рами роблять у трьох або чотирьох точках. Як опори до картера двигуна пригвинчують спеціальні кронштейни, лапи. За задні опори іноді правлять лапи картера зчеплення або подовжувач коробки передач. Під опори встановлюють гумові подушки або пружини. Підвіска двигуна на еластичних опорах має обмежувачі поздовжнього переміщення у вигляді тяг чи скоб. Часто для фіксації двигуна відносно рами використовують реактивні тяги. Дякуємо за увагу. Якщо це відео стало вам в нагоді, покращило ваші знання з даної тематики та ви бажаєте підтримати україномовний контент на Ютубі, то ставте вподобайку і підписуйтеся на даний канал. До зустрічі!